Змагання – це не лише нагорода, але й досвід. Працівники газодимозахисної служби з 22 рятувальних гарнізонів боролись за звання кращих у Нетішині. Головним завданням рятівників було оперативно та професійно відшукати потерпілого у лабіринтах теплодимокамери, евакуювати його з небезпечної зони та ліквідувати пожежу.
Перша вправа – пошук потерпілого в задимленому середовищі. Тобто відпрацьовується практична вправа, з якими працівники стикаються на пожежах. Наступна вправа – це гасіння пожежі в задимленому середовищі також. І проведення оперативного розгортання, подача ствола на вікно третього поверху. Тобто ці вправи відображають повсякденну діяльність наших підрозділів, з чим вони стикаються постійно на пожежах. І тобто це у нас як заняття проводиться для вдосконалення навичок, щоб на пожежі можна було якнайшвидше спрацювати, врятувати людей, загасити пожежі.
За результатами змагань кращою ланкою газодимозахисної служби визнали команду господарів. Почесне друге вибороли рятувальники з обласного центру. Бронзу повезли до Кам'янця-Подільського. Усі МНСівці вправно виконали завдання, чим вкотре переконали, що до надзвичайної ситуації готові. Згідно статистики, співробітники ГДЗ ліквідовують кожну третю пожежу, а подібні заходи неабияк підвищують боєздатність і вдосконалюють професійні навики особового складу, переконує керівництво рятувальників.